Доброго дня, дорогі глядачі! На відеоогляді ремкомплект R N S M сорок п'ять від торгівельної марки Biom. Предназначений для ремонту або виготовлення світильників з потужністю у сорок два вати. До комплекту поставки у нас входить сам драйвер і плата зі світлодіодами. Таке ось пакування. Картонна є підкладка. Ремкомплект з драйвером. Зараз ми його розпакуємо, заміряємо і подивимося, як це все виглядає. Ось так виглядає плата зі світлодіодами. Плата повністю виконана із алюмінію. Є монтажні отвори. На алюмінієвій платі розташовано тридцять шість світлодіодів. Вони накриті лінзою, котра дає розгортку світлового пучка сто сімдесят градусів. Це ось сам драйвер, якщо комусь буде цікаво. Можна поставити на паузу і подивитися характеристики. Температура світла у даного ремкомплекту п'ять тисяч кельвінів. Ось так виглядає свічення. Як ми бачимо, розгортка світлового пучка сто сімдесят градусів. Зараз ми замірюємо діаметр даного ремкомплекту.
Діаметр триста вісімдесят п'ять міліметрів. Замовити даний ремкомплект можна буде у нас на сайті. Посилання буде закріплено в опису до відео. І, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.